Ключові характеристики, ключові специфікації штучних кришталиків ока для лікування катаракти або для покращення зору при рефракційній заміні кришталика для людей, які хочуть позбавитись окулярів при короткозорості, далекозорості, астигматизмі та пресбіопії. На що варто звертати увагу, що є абсолютно неважливим для вас і як правильно обрати кришталик у цьому відео. Всім привіт! З вами знову Олексій, і ви на каналі про заміну кришталика ока не офтальмолог. Якщо ви хочете дізнатись більше про мене та мій проєкт, або підібрати оптимальний кришталик ока для себе, загляніть в опис до цього відео, там ви знайдете мій веб-сайт, на якому знаходиться вся необхідна інформація, а також унікальна автоматизована анкета, яка допоможе вам обрати найкращий штучний кришталик для себе. Якщо ви обираєте кришталик, я раджу вам пройти цю анкету, роздрукувати результати і з цими вже результатами прийти до свого лікаря, обирати певну модель серед великої кількості лінз, які вам лікар пропонує. А от якщо лікар вам запропонував вже якусь конкретну модель, і ви ще не впевнені, чи хочете ви за неї платити, і хочете дізнатися, що конкретно ця лінза вам може надати, ви починаєте шукати щось в інтернеті. І в цей момент ви можете потрапити на опис моделі або якісь специфікації, і там побачити оптична сила кришталика, тип оптики, матеріал, якісь гаптики, whatever, і ви не розумієте, що це. Мета мого цього відео – пояснити вам, на що треба звертати увагу, що нерелевантно абсолютно для отримання якісного зору у вашому конкретному випадку. Для того, щоб розібратись в цьому складному питанні, спочатку треба пригадати, що таке око і чому це важливо. Око, по суті, це оптична система, і якщо дуже-дуже спрощено, це комбінація з двох лінз. Це рогівка і кришталик. І задача цих лінз – сфокусувати світло, сфокусувати зображення зовнішнього світу на сітківці, яка є фоточутливим елементом нашого зору. Тобто ці лінзи фокусують зображення чітко на сітківки, і вже з сітківки інформація через зоровий нерв передається до зорової кори, і далі ви її вже сприймаєте і бачите світ. Отже, для того, щоб інформація була чітко передана на сітківку, якщо ви пам'ятаєте і трошки розумієте базові оптичні принципи, нам потрібно, щоб лінза стояла на своєму місці в першу чергу, щоб вона була саме там, де їй потрібно бути, і мала ту саму оптичну силу, яку їй потрібно мати для цієї оптичної системи. До речі, сьогодні я, напевно, буду розмовляти деякими термінами, я буду намагатися їх пояснити тут, але якщо якийсь термін вам не зрозумілий, не соромтесь написати в коментарях, запитайте, і я або поясню в коментарях, або зніму окремо відео, якщо, наприклад, якийсь термін викличе дуже багато запитань. Отже, ми повертаємось до позиції кришталика, до позиції інтраокулярної лінзи в оці. Вона має бути десь в конкретному місці. І якщо ми вже розуміємо, як воно все має бути, давайте тепер повернемось до кришталика. Ви все знаєте, як виглядає кришталик. Це, по суті, оптична лінза і якісь елементи, які називаються гаптичними елементами або гаптикою, яка фіксує лінзу всередині ока. І перше, на що варто звертати або не звертати увагу, як ми зараз розберемось, це гаптика.
Задача цих елементів гаптики зафіксувати лінзу в першу чергу в конкретному місці відповідно до сітківки і рогівки. Друга задача гаптики – зробити так, щоб лінза була центрована відповідно зіниці, щоб вона не з'їжджала вище, нижче, там кудись. Тобто вона має бути добре центрована. Третє. Лінза має, коли вона стоїть в оці, вона не має нахилятись там кудись вперед-назад чи вліво-вправо. Вона не має нахилятись і вона може, тобто вона може в теорії бути по центру, але якось змінити свій нахил, і це, відповідно, теж буде впливати на якість зору. Отже, задача гаптики зробити, щоб лінза була стабільною. І тут виникає питання, яка гаптика найкраща? Бо якщо ви шукали щось в інтернеті або дивились на якісь лінзи, ви бачили безліч варіантів гаптик. І на сьогодні найбільш поширений це так званий C-loop, який виглядає ось так. І, в принципі, C-loop достатньо стабільна і робоча гаптика. Інші типи гаптик теж можуть стояти стабільно, можуть працювати стабільно, але немає абсолютно жодної гаптики, яка є якоюсь універсальною, ідеальною і тримає лінзу от як треба, там, де треба. Тому що, по суті, гаптика – це комбінація матеріалу, дизайну цих елементів, тобто вона може бути такої от форми C-loop, як вона є, але дещо якісь елементи там якихось кутів, надрізу або чогось іншого, вони працюють таким чином, що роблять лінзу або більш стабільною, або менш стабільною. Лише у випадку, якщо лікар каже, що у вас там якась травма або специфіка, і вам потрібна саме така лінза, саме з такою гаптикою, тому що є медичні показники, отут варто на це звертати увагу і погоджувати з лікарем. Якщо лікар такого не каже, і ви самі собі щось намагаєтесь знайти, то я вам раджу не звертати на це увагу, тому що ви ніколи з цим не розберетесь. Єдине джерело інформації про стабільність лінзи – це довготривале дослідження і наукові публікації. І відверто скажу, що на сьогодні всі сучасні кришталики від відомих світових виробників достатньо стабільні. І тут нема чого боятись. Висновок номер один. Гаптика або ці елементи, вушка, як їх там назвати, це не важливо для вас. Наступне – це матеріал, з чого зроблена лінза. Отут вже цікавіше. На сьогоднішній день переважна більшість кришталиків робиться з акрилів. Це специфічний полімер, і отут вже цікавіше, бо ці акрили поділяються на два типи: гідрофільні акрили і гідрофобні акрили. Гідрофільні акрили відрізняються від гідрофобних тим, що всередині цих акрилів знаходиться вода, там 20-30% води. В гідрофільних всередині вода не знаходиться. Стосовно біосумісності, там, стабільності в оці, там, скільки кришталик працює, я вже знімав відео про матеріали, на каналі воно є, подивіться в описі, або давайте отут в куточку буде посилання на матеріали кришталиків. Там детальніше. Але загалом ідея наступна. Гідрофільні матеріали, вони на сьогоднішній день менш популярні, тому що з ними трошки частіше виникає вторинна катаракта. Це не означає, що їх не можна ставити, але, наприклад, коли я буду міняти собі кришталик, я буду ставити собі гідрофобний кришталик, тому що менше ризиків вторинної катаракти, і частіше в цих кришталиках роблять більш Покращені кришталики з більш цікавими характеристиками. Про це буду казати пізніше сьогодні. Ідемо далі. Фільтри. В кришталиках, в матеріалі кришталиків можуть бути фільтри, спеціальні оптичні фільтри. І тут є два типи фільтрів. Перший – це фільтр ультрафіолетового світла. Це ультрафіолетове світло – це те, що випромінює сонце. Сподіваюся, всі це пам'ятають. Це світло, яке ми не бачимо, яке нам надає засмагу і надає нам рак шкіри. І саме тому всі кришталики намагаються фільтрувати і обов'язково фільтрують ультрафіолетове світло. Жоден кришталик не буде без фільтра ультрафіолету. І на цю тему в мене теж є відео на каналі, фільтри кришталиків, в описі положу теж посилання. Друге питання – це більш цікаві фільтри, так звані оптичні фільтри видимого спектру. Вони називаються або жовті фільтри, або фільтри синього кольору. З жовтими фільтрами така цікава історія, що раніше вважали, що вони мають якийсь профіль безпеки. Вважалося, що синє світло, воно якось погано впливає на очі, як і ультрафіолет. Відверто кажучи, наукові дослідження показали, що це не так, але в принципі певна користь від цих фільтрів є. В певних типах матеріалів ці фільтри зменшують світлорозсіяння всередині кришталика і роблять зображення на сітківці більш чітким. Але це не відноситься до всіх матеріалів, тобто деякі матеріали самі по собі достатньо якісні і їм це не потрібно. Але деякі типи кришталиків, особливо сучасні типи кришталиків, у сучасному типі освітлення потребують додаткових фільтрів, щоб покращити якість зображення. Ну, відверто, трошки складна історія з фільтрами. І тут ви маєте розуміти одну просту річ, що якщо ви порівнюєте кришталик без фільтра і з фільтром, це не означає, що кришталик без жовтого фільтра гірший, ніж кришталик з жовтим фільтром. Звертайте увагу більше на інші характеристики, про які я розкажу пізніше. І, до речі, якщо ви не підписались на канал, підпишіться прямо зараз, поставте мені вподобайку, буду вам за це вдячний. Якщо ви підписались, не забудьте натиснути дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. Кришталики з фільтрами і без – це не критична позиція. Єдине важливе, якщо ви працюєте з кольорами, ви маєте розуміти, що будь-який фільтр, який фільтрує видимий спектр будь-якого типу, він трошки буде змінювати ваше кольоросприйняття. Якщо вам хтось скаже, що кольоросприйняття не змінюється, це трошки не так, тому що є добре відомий приклад відомого художника Клода Моне. Подивіться його творчість до того, як він захворів катарактою, і після. Тому що катаракта на початковому етапі вона створює пожовтіння кришталика, таке саме, як створює звичайний жовтий фільтр. І тут, в принципі, є нюанси. Але знов-таки, на сьогоднішній день з фільтрами ситуація трошки ускладнилась, тому що у нас є різні складні типи кришталиків, складніша оптика, і з цим треба розбиратись. Напевно, буду знімати оновлену версію відео про фільтри трошки пізніше.
Поїхали далі. Якщо говорити про оптичну частину, тобто про саму лінзу, ви можете бачити таку характеристику, як сферична і асферична лінза. Тут знов-таки можна говорити на цілу лекцію на цю тему, але якщо дуже спрощена і дуже базова, то у нас є сферичні кришталики, які відносяться до вже застарілих і дешевих типів кришталиків, і асферичні. Асферичні кришталики бувають двох типів – нейтрально-сферичні і негативно асферичні. Там теж є свої нюанси, але якщо узагальнити і дуже спростити, то будь-який асферичний кришталик набагато краще, ніж сферичний. Якщо ви будете читати якусь специфікацію кришталика, ви можете побачити, що там є купа цифр, оптична сила, циліндри, якісь там фактори хірурга, А-константи і таке, таке, таке інше. Друзі, оці фактори абсолютно не мають ніякого значення для вас, як для пацієнта, і навіть для лікаря. Вони мають значення суто з точки зору розрахунків оптичної сили кришталика. Ці характеристики – це приблизно як розмір взуття. А от що найважливіше і на що варто звертати увагу, це тип оптики кришталика і до якого з чотирьох основних типів кришталиків відноситься обрана вами лінза. Отут дуже важливо розуміти, що на сьогодні у нас є чотири базові типи кришталиків. Із них, і вони поділяються ще на дві зони. Одна зона – це монофокальні кришталики, для життя, з якими вам потрібні будуть окуляри в певних життєвих обставинах, і кришталики з корекцією пресбіопії, при використанні яких окуляри вам будуть майже ніколи не потрібні. Оце така велика різниця між двома типами кришталиків – монофокальні і пресбіопічні. Всередині монофокальних у нас є знов-таки два типи. Перший – це стандартні монофокальні, які надають найменшу глибину фокусу. І, наприклад, якщо ви обираєте стандартний монофокальний кришталик, для якісного зору вам потрібні будуть окуляри для певних дистанцій зблизька і на проміжній відстані. Тому що вся проблема з штучним кришталиком, так само як проблема з віковими змінами в оці, це зона приблизно від очей до витягнутої руки, там, де ми втрачаємо глибину фокусу, ми втрачаємо можливість фокусуватись на певній відстані. Тому що молоде здорове око, воно фокусується автоматично на різних відстанях, а з віком ми втрачаємо цю можливість. Про це у мене теж є на каналі відео, опис, отут покладу. І, або, в принципі, шукайте, це називається акомодація і пресбіопія, оці всі кондиції. Окей, повертаємось до монофокальних кришталиків. Тобто стандартний монофокальний кришталик, він дасть можливість лише чіткого зору, наприклад, вдаль. А якщо вам потрібно щось прочитати, ви надягаєте окуляри для читання і читаєте. Але в цей момент вдаль ви вже нормально не бачите. Ви знімаєте окуляри, знов вдаль бачите, зблизька не бачите. І отак от можете бачити там і там. Покращений кришталик монофокальний, або їх теж називають edof, кришталики з розширеною глибиною фокусу, але з монофокальної групи. Вони дають трошки більший діапазон фокусу і дозволяють вам без окулярів працювати на довжині витягнутої руки. Там вже можна краще бачити якісь там, не знаю, деталі при приготуванні їжі, якась там активність, але вони не дозволяють вам читати.
Кришталики, які дозволяють вам бачити зблизька без окулярів і читати, це кришталики пресбіопічного типу. І тут цими кришталиками у вас є дві опції. Кришталики розширеного діапазону зору, які дають якісний зір вдаль, якісний проміжний і такий функціональний зір для читання. Тобто ви можете прочитати щось в телефоні, відповісти, але довго читати буде незручно. І якісь дрібні деталі ви не побачите. І кришталики повного діапазону зору, які дозволяють без окулярів бачити вдаль, на проміжній відстані і на відстані зблизька. Оце, якщо узагальнюючи, і є ключовими характеристиками кришталиків, які будуть визначати вашу якість зору, вашу свободу від окулярів і, відповідно, вашу якість життя після хірургії. На жаль, коли ви приходите на консультацію до лікаря, вам не завжди зможуть приділити достатньо часу. І саме тому для таких історій, для того, щоб і допомогти і вам, і допомогти вашому лікарю, я знаю, лікарі з України користуються цими ресурсами в тому числі, я вам раджу зайти на мій сайт IOL-adviser.com і пройти спеціальну анкету, яка, коли ви відповісте на всі питання, вам автоматично надасть підказку, який тип кришталика більше підійде вам. І коли ви вже знаєте тип кришталика, ви приходите до лікаря і вже починаєте дискутувати, чи дійсно цей тип кришталика вам підходить медично, і чи, можливо, ви щось після там усвідомлення хочете змінити в житті і хочете обрати все ж таки інший тип кришталика. Коли ви вже остаточно обрали тип кришталика з цих чотирьох, далі вже варто обирати конкретну модель. Але це вже інша історія, і тут же знов-таки можна звернутися на мій канал і подивитися якісь огляди моделі і зрозуміти, що для вас важливіше. А після сьогоднішнього відео ви вже знаєте, що деякі характеристики взагалі не важливі. Наприклад, там як форма гаптики, чи там наявність якоїсь конкретної моделі плюс 20 чи плюс 25. Побачимось в наступних відео. Пока!